Христос рождається, славімо Його! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 12 глава, з 1 по 12 вірш. Сказав Господь таку притчу. Виноградник насадив чоловік і обніс його огорожею, і викопав давильню, і збудував башту, і передав його виноградарям, і поїхав на чужину. І послав до виноградарів у належну пору раба, щоб від виноградарів отримати плоди з виноградника. І, схопивши його, били й відіслали ні з чим. І знову послав до них іншого раба. І тому камінням розбили голову і відпустили з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили. І багатьох інших то били, то вбивали. Маючи ж єдиного сина улюбленого свого на останку, послав і його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Ті ж виноградарі сказали один до одного: це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і нашою буде спадщина. І, схопивши, вбили й викинули його геть із виноградника. Що ж зробить господар виноградника? Прийде й погубить виноградарів тих, і дасть виноградник іншим. Невже Писання цього не читали? Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це й дивне воно в очах наших. І намагалися його схопити, але побоялися народу, бо зрозуміли, що до них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.